Дегустую я татарак. Таке сире гов'яже м'ясо. Сире гов'яже м'ясо. Так воно називається татарський біфтекс. Біфтек. Його можна е, їсти, ну, його можна з різними приправами. Приправити туди в сіль, перець, якісь приправи, і можна ще сире яйце дають. Це дуже популярне в Чехії блюдо. Я собі взяв попробувати, це йде сире гов'яже м'ясо, просто дуже дрібно помелити. Його в різних видах, в ресторанах подають, на різних заходах. В Чехії воно дуже популярне, тому я собі взяв, купив такий кусок м'яса попробувати, бо я так був пару раз, так кусочок був попробував, ми були на розлучці раз. Е, В кінці року у нас було в фірмі така імпреза, то я раз попробував, але так і добре я його не попробую. Його рекомендують різ- їсти з такими жареними грінками і з чесночком. Чесноку в мене немає, якісь булочки такі є, взяв собі. І в принципі, ну, в принципі, їсти можна. Хотів я перевірити, наскільки добре сире гов'яже м'ясо. Непогане такий має. М'ясо майже не чути, ну, таким сирим. В принципі, має такий досить насичений смак. Я, в принципі, дав багато тут приправ.